Після того, як суперники розіграли свій аут з м'ячем, заволодів і вибігає у власну атаку команда Антона Хомчака. Олексій Яворський. Шкрет м'яча фіксує у руках голкіпер колективу Січ. І момент у Січі. Рахунок відкриває колектив Максима Касапа. На шостій хвилині забито перший гол у цьому поєдинку. Січ відзахищалася. Анишко. Анишко рухається центром. Анишко вже в штрафному майданчику. Номера 17 Марковича розіграє Кардашов для Січі. Пас направо. Там Шебецький на хорошій швидкості рухається і вже подвоює він перевагу своєї Січі. Андрій Шебецький робить рахунок 2-0 на восьмій хвилині. Юрій Карташов його суперник зупинив. Яворський. Відіграв опонента. Зараз Морженко хороший пас віддав. Бондаренко забиває. Перший гол від Unknown Sporting у цьому матчі. Рахунок 2-1. 11 хвилина. Анишко. Перехоплення від Unknown Sporting. Не Маркович, даруйте, це Маруженко. І від нього обрізка. Касап 2-0, вихід у Січі. Касап і Анишко. Гол. 3-1. 13 хвилина. 3-1 на користь ФК Січ.
Маруженко. Центром віддає Віталій Маркович. Робить рахунок 3-2, друзі, на табло 3-2. Віталій Маркович забиває другий гол ас у цьому матчі. Назад на голкіпера грає Кабанчук. Шкрет. Кабанчук. Шибецький. Анишко з лівої Цесельський реагує. І Яворський. Маруженко. Збиває Кабанчука. Кабанчук м'ячем заволодівав і Дмитро Маруженко записує до пасиву ас третій фол, і рефері на дальній бровці виписує по жовтій картці Маруженку за фол, а Кабанчуку. То, як бачимо, ще до нього дійти підопічні Артема Аніскіна не зуміли. Зараз вони в атаку. Блок від Анишка. Маруженко знову брав на себе ініціативу. Січ відбирала. Зараз м'яч відскочив від капітана Хомчака в центр і Чмут віддав неточний пас моменту ас. Не зовсім дала передача на Шибецького. Могло б бути дуже небезпечно. Зараз буде небезпечно біля воріт Січі. Шкрет переривав і Спортінг. Але тепер є сигнали. Маруженко забиває. Unknown Sporting на шостій хвилині по перерві зрівнює рахунок. Дмитро Маруженко. У звітному поєдинку за нічиєї на табло колектив Unknown Sporting має вдосталь і вдосталь часу для того, аби спробувати претендувати на максимальний результат. І ось гол від Родіона Ківоркова на 9-й хвилині другого тайму. Наприкінці матчів сьогодні приблизно на екваторі по перерві рахунок було зрівняно, а ще за кілька хвилин виходили вперед номінальні гості. Про Січ в схожому контексті теж є що згадати. І ось Дмитро.
Штрафний виконує Маруженко. Маруженко віддає в центр. Шкредвиш. Голкіпер вибиває. Голкіпер вибиває в аут. Вався. І кому жовтий? Маруженко? Червона. Забирає. Олександр вкидає. Анишко. Анишко. Ногами Цесельський.
Грайте, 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 будь ласка, пацани! Зустрічай, зустрічай, Льох!
Анишко! Цесельський грає. Друзі, 29 секунд чистого часу до завершення цього поєдинку.